Слава Ісусу Христу! В ефірі телеканалу ЗІК сороковий випуск католицької програми «Скеля». Ми зустрічаємося з вами в першу неділю Великого посту, який розпочався попільною середою минулого тижня. дві тисячі п'ятнадцятий рік Папа Франциск проголосив роком богопосвяченого життя. Богопосвяченими особами є не тільки священники чи монахи, як може здатися на перший погляд, а ними є всі ті, які отримали обряд хрещення, які живуть у вірі і тайнами церкви. В сьогоднішній нашій програмі в першому сюжеті ми будемо спільно переживати свідчення єдності церкви. Зануримося в атмосферу спільної екуменічної молитви у Львівській катедрі. А в другому сюжеті, якби зсередини, спробуємо поглянути на життя чернечих жіночих згромаджень. А також ми розповімо вам про євгеніку, котру деякі люди вважають шляхом до покращення людства. А на початок, як завжди, огляд важливих подій, які відбулися в житті Львова та церкви за останній місяць.
Ty mnie przenikasz światłem swojego słowa.
Єпископ-помічник Леон Малий очолив День богопосвяченого життя Львівської архідієцезії, який тридцять першого січня вперше відбувся у санктуарії Матері Божої Святого Скапулярію у Більшівцях. Прибулих священників, монахів і монахинь привітав настоятель монастиря францисканців конвентуальних отець Гжегош Цимбала. Адорацію Пресвятих Дарів у храмі очолював отець Владислав Лізун, конференцію підготував отець Віталій Буковський, духовний отець Вищої духовної семінарії у Брюховичах. Символічно, що напередодні урочистості Стрітення Господнього богопосвячені особи з усієї нашої архідієцезії зустрілися у санктуарії Більшівцівської Матері Божої, зазначив у слові перед початком літургії єпископ Леон Малий, котрий очолив Євхаристію. Після проповіді всі учасники з запаленими свічками урочисто відновили обітниці. Перед образом Матері Божої Більшівцівської присутні благали про мир в Україні, молилися про співвітчизників, які страждають внаслідок війни на сході держави. Звертаючись до присутніх після завершення Святої Меси, отець Славомір Зелінський, директор відділу загального душпастерства Львівської архідієцезії, закликав богопосвячених осіб з радістю дивитися на нашу віру, яку вони здійснюють у монаших спільнотах. А єпископ Леон Малий закликав їх нести у світ живу воду любові та зцілювання навіть у, здавалось би, неможливих ситуаціях, оскільки у Бога все можливо.
День богопосвяченого життя завершився колядуванням та спільною трапезою.
Він нас вибрав від віків, щоби світили світу.
І це дуже важко сказати так коротко.
Увечері шостого лютого в книгарні «Є», що на проспекті Свободи сім у Львові, відбулася презентація українського перекладу нової популярної книжки архієпископа Львівського Мечислава Мокшицького і польської журналістки Бригіди Грисяк «Місце для кожного.
Це, що я скористав, сказати, читаю, там було написано друком через Івана Павла Другого і проживати.
Розповідь про святість Івана Павла Другого». До україномовних читачів її наблизили Аліна Петраускайте і Дмитро Парубець, а видання здійснив католицький медіа-центр.
І після того już тієї цієї операції, останньої операції він перестав.
Вперше книгу презентували сімнадцятого грудня в столиці України в одній з книгарень «Є» та в прокатедрі Святого Олександра.
І на закінчення знову робив обід там патріарху.
Презентація цієї книжки у Львові, яку провела Олена Кулигіна, привернула увагу як католицького духовенства і вірних, так і численної читацької публіки міста.
Добра графік дня і його, його дотрималися, і для того так багато мокрої можемо знайти книжку закрити.
Зокрема, прийшли священики і семінаристи Української православної церкви Київського патріархату. Архієпископ Мечислав Мокшицький поділився спогадами про святого Івана Павла Другого та відповів на запитання.
Ця книжка в основному спогади, чи все.
Папа так добре говорив на українській мові, що то моя заслуга. А ви знаєте тепер, як чуєте мене, що то не було, що, що так не було, я в тому часі ще не знав навіть так мови, української мови. І до Святішого Отця приходив такий отець Августин Тенета, який працював в українській, чи ще була російська, вже не пам'ятаю, секції Радіа Ватиканського. Він вчив папу читати проповіді на українській мові.
Духовний настрій презентації підніс також спів молодіжного хору Львівської митрополитчої базиліки. На завершення всі присутні промовили молитву за заступництвом святого Івана Павла Другого. Можна було теж отримати автограф архієпископа Мечислава.
This year's induction ceremony for new cardinals
В суботу, чотирнадцятого лютого, Вселенський архієрей Франциск провів прилюдну консисторію для введення в кардинальську гідність двадцяти нових єпископів.
began with the arrival of Pope Emeritus Benedict the sixteenth. The Emeritus Pope sat with the rest of the cardinals, and just like last year, Pope Francis stopped the procession.
Лише один з новопризначених кардиналів виконує служіння у Римській курії. Це архієпископ Домінік Мамберті, префект Верховного трибуналу апостольської сигнатури, що походить з Франції.
After the Cardinal Dominique Mamberti greeted Pope Francis on behalf of all the new cardinals.
чотирнадцять інших виконують душпастерське служіння в різних країнах світу.
eleven words. ninety-five-year-old Jose de Jesus Pinedo Rodriguez, retired Archbishop.
Крім того, до кардинальського сану введені п'ять вислужених архієпископів та єпископів, які, за словами папи, відзначилися у служінні церкви та апостольській столиці.
Remember that their position is not an honor, but a responsibility.
Маючи вже понад вісімдесят років, вони не увійдуть до складу колегії виборців, які під час конклаву обирають наступника святого Петра.
Then came the highlight of the ceremony, the imposition of the red, which was especially moving.
Кардинали, як знаємо, це після самого папи найвищі духовні особи католицької церкви, з рядів яких вибирається сам папа.
New cardinals came from throughout the world, including John Ashley New, Archbishop of Wellington, New Zealand, Alberto Suarez Inda, Archbishop of Morelia, Mexico, Pierre Galindo Van Don, Archbishop of Hanoi, Vietnam, and Solomon Katiti Pani Mafi, Bishop of
Вони найголовніші співробітники і дорадники Вселенського архієрея у керуванні католицькою церквою, і разом з ним вони становлять найвищу духовну владу католицької церкви. Бойовики так званої «Ісламської держави» вчинили нові варварські вбивства. У Лівії екстремісти стратили щонайменше десять єгипетських коптів-християн, яких вони раніше викрали. Про це ісламістське угрупування ІДІЛ повідомило у своєму пропагандистському відео шістнадцятого лютого. Воно шокувало Єгипет. Президент Абдель Фатах Ас-Сісі скликав екстрене засідання Ради національної оборони та погрозив бойовикам помстою. Єгипет залишає за собою право відплати. Її методи і час будуть такими, які ми вважатимемо адекватними для помсти убивцям і злочинцям, позбавленим найменшої людяності.
Recently, you've seen us on the hills of Sham, a roundup of slaves chopping off the heads that have been carrying the false religion for a long time, filled with spite against Islam and Muslims.
Екстремісти захопили у полон загалом двадцять одного єгиптянина.
And today, we're on the south of Rome, on the land of Islam, Libya, sending another message.
Поки невідомо, чи вони вбили всіх заручників, чи лише десять, яких видно на опублікованому відео. Родини страчених християн-коптів у нестямі від горя і скорботи.
And we will conquer Rome by Allah's permission.
Вони критикують владу за те, що вона не зробила достатньо для звільнення бранців.
The promise of our Prophet, peace be upon him.
Коптська православна церква висловила упевненість, що влада Єгипту зможе покарати виконавців цього огидного злочину. З шістнадцятого по двадцять перше лютого католицькі єпископи візантійського і латинського обрядів з України перебували у Ватикані з візитом ad limina apostolorum, що у перекладі з латинської означає «до апостольських порогів». Римо-католицькі єпископи з України відслужили на гробі святого апостола Петра святу Месу, участь у службі Божій взяли паломники з України та миряни й духовенство, що проживають у Римі. У спільній молитві взяла участь посол України при Святому Престолі пані Тетяна Іжевська. Голова єпископату України закликав усіх молитися за мир. Після Святої Меси ієрархи розпочали відвідання конгрегацій, папських рад та інших ватиканських відомств. Під час зустрічі в посольстві України архієпископ Мечислав був нагороджений медаллю та дипломом за особистий вклад у розвиток добрих відносин між Україною та Святим Престолом.
двадцять четвертого січня, у вігілію свята навернення святого апостола Павла у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії на завершення тижня молитов про єдність всіх християн відбулася міжконфесійна молитва, яка продовжилася звершенням Євхаристії. Запрошуємо вас переглянути, як це було.
На початок екуменічної молитви всі учасники процесії прийшли до головного вівтаря. Представники кожної конфесії несли в руках глечики з водою, якою перед вівтарем наповнили джерело хрестильної води, на знак того, що всі християни об'єднані водою святого хрещення. Далі був молебень, який цього року очолили отці з Православної церкви Київського патріархату на чолі з митрофорним протоієреєм отцем Ярославом Ощудляком. Після молебню розпочалася Євхаристія, яку очолив єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий. На початку Святої Меси отець Славомір Зелінський представив учасників спільної молитви, отця генерального вікарія нашої дієцезії отця Юзефа Павлічика, священників Львівського деканату, ректора семінарії отця Петра Бжеського, духовного отця семінарії отця Віталія Буковського та інших священників і семінаристів Вищої духовної семінарії. Також були представлені гості з інших церков Львова, отець Студит Василь з Греко-католицької церкви, котрий мав гомілію на Євхаристії, отець Теодос з Апостольської вірменської церкви, пресвітер Ярослав з церкви християн віри Євангельської, котрий прибув до катедри разом з чоловічим хором. Був присутній отець Ігнатій, василіянин, делегат отця Пантелеймона, провінціала отців Василіан, котрий був запрошений на молитву, але не міг прибути, оскільки зараз перебуває на сході України.
І дякую за те, що ви прийшли сьогодні тут. Не тільки молимося про єдність християн, але і о мир для України.
Євхаристію своїми співами прикрасив молодіжний хор Львівської катедри.
На початку апостольського повчання Familiaris Consortio святий Іоанн Павло Другий пише: «Знаючи, що подружжя і сім'я є одними з найцінніших людських благ, церква бажає піднести свій голос і запропонувати допомогу тим, хто вже усвідомив цінність подружжя і сім'ї та бажає бути їм вірними, а також тим, хто не впевнений, стривожений, хто шукає істину і кому несправедливо перешкоджають свобідно жити власним сімейним життям. В наступному сюжеті ми конкретно покажемо вам, як богопосвячені особи допомагають мирянам у суспільному житті.
Boże, wejrzy ku wspomożeniu memu.
Panie,
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tobie, Panie, złożę ofiarę pochwalną i wesę Twojego imienia.
Sąd się zwróci ku sprawiedliwości. Pójdą za nim wszyscy ludzie prawego serca.
Kto wystąpi w mej obronie przeciw niegodziwcom?
Має бути зволоженим, але...
Ви знаєте, це дуже добра справа, щоб, власне, такі богопосвячені люди не закривалися там в своїх окремих якихось установах, а йшли в суспільство, тому що суспільство зараз наше, скажімо, хворе і потребує такого, власне, втручання. А якщо серед дитячого колективу, де от діти-сироти, то це дуже потрібно. Сестра Вероніка, власне, дуже підходить на таку роль.
Сюнька! Так. Ігрушку її в руках буде тримати, правда, Діана? Говорити з нею, вона буде говорити. Так.
Так, я, мені подобається та робота, люблю з дітьми працювати. Праця мені допомагає, тому що я можу, наприклад, зробити висновки, дивлячись на тих дітей, які терплять, ні, тому що у нас переважно діти хворі є, не всі здорові. І більше вони мене так якби, ну, стимулюють бути більш такою, ну, відважною, ні.
Мене звати сестра Августина, я зі згромадження сестер Святого Йосипа, Юзефітки. Ми працюємо у Львові. Я безпосередньо працюю у геріатричному пансіонаті санітаркою молодшою. До моїх обов'язків належить догляд за людьми. Теж ми роздаємо їсти, годуємо людей, виконуємо гігієну для людей, а також прибирання кімнат. Я тут це вже четвертий рік, третій.
Jakie słowo powiedział Kubuś? Przepraszam. Proszę bardzo. Proszę. Pięknie, drugie słowo dziękuję i jeszcze jedno słowo.
Proszę. Zapalił, chcę, aby świeciło.
Co powiedział? Jakie słowo? Proszę.
On powiedział, nie, ja tobie przepraszam.
Jeszcze raz sobie przypomnimy. Jak miał na imię chłopiec, który...
Kuba. On sprawi, że Twa sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość Twoja jak blask południa.
Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym.
Як ми знаємо з історії, древньогрецьке місто-держава Спарта мала найбільш професійну, озброєну та високооплачувану армію на той час. Воїнів відбирали з самого народження. Немовля оглядали, і якщо воно мало якісь фізичні вади, його просто скидали з кручі. На початку двадцятого століття набула популярності наука євгеніка, яка мала на меті відбір найкращих зі суспільства для продовження людського роду. Тепер вона набуває інших форм розвитку. Про історію цієї течії, а також про офіційне ставлення до неї церкви в наступному нашому сюжеті.
Євгеніка з грецької значить «хорошого роду», «знатний». Ця ідея сягає часів Платона, котрий пропагував селективне спарювання заради збереження правлячого класу. В новітні часи ідея набула популярності у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році завдяки видатному англійському вченому, родичу і послідовнику Чарльза Дарвіна Френсісу Гальтону. Тоді він надав таке визначення євгеніки: вивчення впливів, що підлягають суспільному контролю і можуть поліпшити чи погіршити як фізичні, так і розумові якості прийдешніх поколінь. Багато освічених і провідних людей, таких як Вінстон Черчилль, Герберт Веллс чи Нікола Тесла, гаряче підтримували цю ідею. Відомий швейцарський психіатр Ейген Блеєр писав: «Якщо ми дозволимо фізичним і ментальним калікам розмножуватись, то здорова частина змушена буде обмежити чисельність потомства. Таким чином наша раса швидко зійде на нівець». Євгеніка, знана також як соціальний дарвінізм, впроваджувалась на державних рівнях у багатьох країнах. Дослідження та втілення цієї ідеї щедро фінансувалися. До технік євгеніки належали промоція контрацепції, аборти, стерилізація злочинців та душевнохворих. В С Ш А, наприклад, з початку двадцятого століття впроваджувались еміграційні обмеження для генетично небажаних переселенців. Середній клас заохочували народжувати більше дітей, натомість біднішим пропагували контрацепцію. З тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік було стерилізовано близько шість тисяч злочинців та небажаних осіб. Евтаназія душевнохворих теж практикувалась в Америці. Наприклад, пацієнтам клініки в Лінкольн, Ілліной, давали молоко, заражене туберкульозом. Адольф Гітлер серйозно захопився євгенікою. Фундація Рокфеллерів спонсорувала різні євгенічні програми, в яких брав участь сумнозвісний Йозеф Менгеле, ангел смерті з Освенціма. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року п'ять тисяч людей у Німеччині були насильно стерилізовані. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому стартувала програма «Лебенсборн» для підтримки расово, біологічно та спадково цінних сімей, матерів та дітей.
Натомість програма «Акціон Т Фіа» мала на меті знищення термінально психічно хворих та неповносправних в рамках нацистської програми расової гігієни. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік було вбито сімдесят тисяч осіб. Надалі програма переросла у масове знищення расово небажаних елементів, яке ми сьогодні знаємо як Голокост. Після Другої світової війни про євгеніку стало незручно говорити. Проте у Швеції програма стерилізації продовжувалась до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Сьогодні євгеніка перероджується у комерційно-медичному руслі, включаючи такі процедури та наукові дисципліни, як запліднення інвітро, селекція ембріонів, генна інженерія, клонування, рання діагностика генетичних вад і послідовне переривання вагітності. Механізми нові, проте суть лишилася старою – виживання сильніших і знищення слабких. Церква рішуче засудила євгеніку. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році папа Пій одинадцятий в енцикліці «Касті Канубі» писав: «Державні чиновники не мають прямої влади над тілами своїх підданих, тому там, де жоден злочин не відбувся і немає причин для важкого покарання, вони ніколи не можуть безпосередньо заподіяти шкоди або втрутитись в цілісність організму з міркування євгеніки або з якоїсь іншої причини».
На сьогодні наша програма завершується. Ми з вами побачимося двадцять дев'ятого березня. В цей час Великого посту просимо у Бога про милосердя для нас грішників, миру для нашої країни, а також спокою в наших серцях, щоб ми змогли побачити в нашому ближньому брата. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.